Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як цифрові технології. І у нас одразу вже йде твердження. Цифрові технології – це технології, що забезпечують здійснення інформаційних процесів з використанням цифрових пристроїв. Цифровими технологіями є знайомі вам уже технології створення текстових документів, створення презентацій, написання комп'ютерних програм або ж створення графічних зображень, музики, відеофільмів тощо. Цифрові технології також використовують у системі розумного будинку. Для керування розумним будинком потрібно всі розумні цифрові пристрої приєднати з використанням дротового або ж бездротового з'єднання в єдину мережу. Пристрій для такого об'єднання має назву хаб. На малюнку наведено один з можливих наборів пристроїв розумного будинку. Це можуть бути такі речі, як датчик руху, тепла підлога, датчик температури, датчик витоку газу, бездротова кнопка, датчик наявності води, датчик диму, хаб будинку, бездротовий вимикач, розумні лампочки, веб-камера, очищувач повітря, робот-пилосос та смартфон з програмою керування. Використовуючи смартфон, можна отримувати дані про небезпеку всередині будинку або ззовні, керувати роботою побутових пристроїв, керувати освітленням будинку тощо. Цифрові технології використовують для замовлення їжі, товарів, квитків на транспортні засоби, бронювання місць у готелях, організації туристичних поїздок, сплати комунальних послуг, запису на прийом до лікаря тощо. Цифрові технології активно використовують у навчанні. Серед основних напрямків виділяють впровадження елементів дистанційного навчання з використанням сервісів відео та текстової комунікації. Це у нас можуть бути Google Meet, Zoom, Skype, Viber тощо. Засобів для організації дистанційного навчання та спільного опрацювання документів, для прикладу Google Class, Google Документи тощо. Зберігання матеріалів у хмарних сховищах, для прикладу Google Диск. Розміщення навчального відео з використанням сервісів YouTube. Використання віртуальних лабораторій, інтернет-словників та енциклопедій, електронних версій підручників тощо.
Використання цифрових пристроїв смарт-лабораторій, що надійшли у школи останнім часом, для проведення досліджень навколишнього середовища, створення та програмування роботів тощо. Використання розумних інструментів смартфонів. Це можуть бути лінійка, рівень, компас, секундомір тощо. Для проведення досліджень і вимірювань під час виконання навчальних проєктів. Цифровий слід – це сукупність відомостей про користувача, які він залишає під час користування комп'ютерними мережами. Розрізняють пасивний цифровий слід – це дані, які збираються в мережі під час будь-якого звертання користувача до ресурсів інтернету. Дані про відвідані сайти, пошукові запити, адреса комп'ютера, з якого відбувалось підключення тощо. Активний цифровий слід – це дані, які користувач свідомо вносить до мережних сервісів. Це створені ним сайти і блоги, облікові записи, повідомлення тощо. Дані цифрового сліду можуть бути використані зловмисниками для булінгу, крадіжки особистих даних, крадіжки коштів тощо. Тому варто цифровий слід, пов'язаний з особистими даними, максимально зменшити. Заходи для зменшення цифрового сліду. Перше. Попросіть дорослих налаштувати параметри конфіденційності та безпеки вашого браузера. Забороніть використання веб-камери та мікрофона вашого комп'ютера, дозволяйте їх використання тільки для перевірених сервісів. Не включайте до списків друзів у соціальних мережах осіб, яких ви не знаєте особисто. Намагайтеся не залишати в соціальних мережах і облікових записах сайтів персональні дані, тобто точне місце проживання, номери телефонів, склад сім'ї, фінансовий стан рідних, плани на подорожі тощо. Складайте список ваших облікових записів на різних сервісах, використовуйте його для видалення облікових записів, якими ви більше не користуєтесь. Зменшуйте кількість підписок на автоматичні розсилки новин. Своєчасно відмовляйтесь від них, які надсилають багато реклами або ж нецікаву інформацію для вас. Використовуйте під час відвідування сайтів сесійні файли кукі замість усіх файлів кукі. Не використовуйте автоматичний вхід до ваших облікових записів під час завантаження браузера та не зберігайте паролі на комп'ютерах, до яких мають доступ інші користувачі, наприклад, у школі, в комп'ютерних клубах тощо.
Домашнє завдання – проаналізувати сторінки з 13 по 21 параграфа 1.2. І на цьому наш урок закінчується. Дякую за увагу.